Театр на Подолі, що на Андріївському узвозі, відкриває двадцять восьмий театральний сезон. З цієї нагоди на сцені Київського академічного театру артисти презентували нову виставу «Вернісаж на Андріївському» у постановці Віталія Малахова.
Я самоутвердилась, я устала. Возьми меня на ручки с пьедестала гордыни, честолюбия, ума.
Проте кімнати театру, яка водночас є і сценою, занадто мало. Тому керівництво звернулося до влади із проханням відбудувати сусідній будинок, в якому раніше й існував театр. Допомогти зголосилася промислово-будівельна група «Ковальська».
Мы вместе с коммунальными властями, с властями города Киева планируем вдохнуть новую жизнь, достроить его.
Да.
Мы с своей стороны готовы поставлять материалы, э, осуществлять даже работы, когда, ну, будет определенный хотя бы м, посыл от города о возобновлении реконструкции данного объекта.
Художній керівник театру на Подолі Віталій Малахов розповідає, відбудову великої зали розпочинали ще вісімнадцять років тому, однак переважну частину робіт виконали лише за вісім. Тоді відновили понад сімдесят п'ять відсотків приміщення, однак після зміни влади проект заморозили.
Мы надеемся на лучшее, и как бы по тем э, предварительным обещаниям идет разговор о том, что к Дню независимости следующего года, то есть к началу следующего театрального сезона, мы сможем перерезать ленточку. Я очень надеюсь на э, как бы помощь и содействие. Здесь вопрос даже не столько там финансирования какого-то, качество работы нас интересует. Как эксплуатационщика в дальнейшем меня интересует, чтобы это было сделано качественно. И вот тут я очень надеюсь, что компания Ковальск, Ковальская э, как бы будет с нами, нами сотрудничать.
У театрі сподіваються, з появою такого надійного партнера, як промислово-будівельна група «Ковальська», до нової будівлі переїдуть вже зовсім скоро.